Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Євровектор». 17 річок загалом несуть свої води до материнської ріки. Серед них є одна, яка тече територією Закарпаття – це річка Тиса. Власне, розпочнемо ми програму із відеосюжету, який розкаже про святкування дитячого фестивалю «Тиса – молодша сестра Дунаю». Який цей фестиваль, до речі, вже вшосте відбувається в Закарпатті. І саме з дитячої тематики ми почнемо серйозну розмову про те, як зберегти екологію Дунаю і екологію українських річок у відповідності до європейських стандартів і законів.
Я зачерпнул с родного края дары широкого Дуная. Здесь есть орех, черим колючий, вкуснее арахиса и круче. Им голод мой народ питался, и жив-здоров тогда остался. Ракушки здесь лежат со взморья, в них вечно слышен ропот моря. Дороже золота все это или серебряной монеты, источник жизни, дар природы, дунайские вскормили воды.
Сашко приїхав на Закарпаття із української Венеції, міста Вилково, що знаходиться у дельті Дунаю. Юнак ґрунтовно готувався до екологічного фесту. Сам написав вірш, сам змайстрував з підручних матеріалів композицію на конкурс «Дунайський митець».
Работа эта называется текуч. Им пользовались наши предки, сейчас пользуются. Можно с него пить воду, но в основном его используют в том, чтобы воду отливать с лодок. Работа выполнена с дерева.
У піснях, танцях та віршах діти з різних куточків України прославляють Дунай – річку європейського масштабу, що географічно об'єднує країни і людей. Ці школярі – юні екологи, і вони, як ніхто інші, знають про проблеми басейну інтернаціональної ріки.
Це Дунай, він зображує схожість людини та річки, залежність від людини та людини залежність до Дунаю. З одної сторони він вдягнутий акуратно, це якщо люди будуть до нього ставитися добре, якщо будуть не смітити. З іншої сторони він грязний, це якщо ми вже дотепер не задумуємося і далі будемо смітити і забруднювати річку.
Представник Єврокомісії в Україні Ханс Райн нагадав, що збереження стану та безпеки у Дунайському басейні залежить саме від міжнародної співпраці і від розуміння громадян кожної країни важливості цього багатого водного ресурсу.
In Europe we take good care of our environment.
У Європі ми дуже піклуємось про наше навколишнє середовище, і це одна з наших найголовніших цілей – зберегти природу.
This is one of our most important European policies.
Також навколишнє середовище
So it's also one of our most important areas of cooperation with Ukraine.
– найголовніша площина для співпраці з Україною.
And we have a lot Project.
Міжнародні програми, що спільно реалізуються в Україні, покликані в першу чергу виховати екологічну свідомість, навчити людей цінувати дарунки землі. В даному контексті завдання дорослих – показати своїм прикладом дітям, що збереження річок – це збереження майбутнього.
Народитись і вирости в краї, де є 9429 річок, які всі являються басейном Дунаю, і не думати про них, не піклуватись про них, це було б неправильно. Тому через охорону водних ресурсів, будь-яких водойм, але найголовної сьогодні матінки нашої річки Тиси, яка є дійсно молодшою сестрою Дунаю, є можливість знову привернути увагу школярів, дорослих, службовців, керівників, буквально всіх людей до тих проблем, які стоять із охороною водойм. Ви знаєте, наскільки вони забруднюються і промисловим, але й побутовим сміттям, щоб ми по-новому подивились на річку як на ту, яку треба берегти, як джерело наших матеріальних благ, води, але й духовного, пісні, картини, фотографії, все, що сьогодні робиться, якраз приурочено до цього свята.
Близько 500 рибин діти випустили у річку. Такий подарунок вигадали організатори для усіх переможців конкурсів, що відбулися в рамках фестивалю.
Ми продовжуємо розмову з нашим гостем. Це пан Едуард Осійський, начальник відділу басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Едуарде, для мене була звичною більш назва вашої організації колишня Закарпатський облводгосп. Уже скоро рік ви працюєте під новою назвою. Це тільки вивіска змінилася чи змінилася суть роботи?
Ще раз доброго дня. Я хочу сказати, що змінилася не тільки вивіска, а змінилася і робота. Сама назва нашого басейнового управління означає, що ми працюємо в басейні Тиси. Адміністративно так склалося, що єдина область в Україні Закарпатська, яка за адміністративним поділом співпадає з поділом річковим, тобто є безпосередньо басейном річки Тиса. І вже в самій назві нашого управління відображено європейський принцип управління водними ресурсами за басейновим принципом. Це за басейновим принципом працює не тільки наше обласне управління, а наше підвідомче управління. Ужгородське – це басейн Ужа, Мукачівське – басейн Латориці і так далі. Це основний принцип європейський, який ми вже декларуємо з самого початку. І наша основна задача зараз якраз впровадити всі європейські принципи у управління водними ресурсами саме нашої Тиси, нашого Закарпаття.
І я хочу, щоб ви пояснили ще один такий момент. Чому саме невеличке село Квасово стало місцем для проведення, скажімо так, міжнародного дитячого фестивалю?
Я поясню, ми вже шостий рік проводимо цей фестиваль в Закарпатті. До цього часу ми його проводили 5 років на Рахівщині. Перші фестивалі це були День Дунаю в центрі Європи, тобто ми проводили його в Діловому. Минулого року ми його провели саме в Ясінях, тому що в рамках цього фестивалю на витоку Тиси, так само як на витоку Дунаю, так само на витоку Тиси ми встановили 5 табличок. Ваша студія робила передачу, встановили 5 табличок. Кожна країна, яка є, через яку протікає Тиса, поставила свою табличку. Це в минулому році. Зараз ми перейшли в село Квасово. Чому? Тому що декілька років тому назад реалізовувався один із проєктів Європейської комісії, де саме в цьому селі, яке найбільш страждало від паводків 98-2001 року, за рахунок Європейської комісії було збудовано дві дамби, які змогли захистити це село від паводків. І ми хотіли привернути увагу всіх, в тому числі Європейської комісії, до цього села. Тому фестиваль провели в цьому селі. Це село є досить дуже невеличке, всього 1000 людей, але представте собі, наскільки село дружньо згуртовано, вони святкують там практично кожного другого року свято дамби. Вони дуже підійшли до цього свята, ну, з такою великою енергією, і це свято, я думаю, вдалося провести нам дуже вдало за допомогою громади цього села.
От практично з 98-го року працює ця міжнародна комісія захисту річки Дунай. І Україна долучилася до роботи цієї комісії на найвищому рівні. Уряд.
Україна навіть не долучилася, Україна ініціювала створення цієї комісії. Вона ініціювала створення цієї комісії в 99-му році. Україна безпосередньо брала участь у цій комісії. Навіть ми цілий рік Україна головувала в цій комісії. В цій комісії створена окрема група, робоча група Тиси, яка займається саме проблемами Тиси, саме проблемами нашої річки Тиси, яка об'єднує 5 країн. І завдяки роботі цієї комісії у нас в минулому році на Закарпатті, в Ужгороді, 11 квітня підписаний план управління басейном річки Тиси. Тобто 5 країн об'єднали свої зусилля для того, щоб зберегти нашу річку Тису.
От ми говоримо про збереження річки Тиси, а говорячи про збереження Тиси, розуміємо, що ми робимо свій внесок в збереження Дунаю. От як ми бережемо Дунай? Які головні заходи нам потрібно здійснити для того, щоб було реально видно, ми працюємо?
Дивіться, ви вже наголошували, що річка Тиса є однією з найбільших приток річки Дунай. І відповідно розроблений план управління річкою Дунаю, а план управління річковим басейном Тиси – це його складова. Розумієте, як великий пазлик, коли з якого складаються маленькі, маленькі деталі. І так само ми, якщо виконуємо цей план управління річковим басейном Тиси, це є і європейський інструмент для збереження і відтворення поверхневих та підземних вод цього басейну. Ми повинні виконувати цей план. Планом передбачено певні етапи. От, наприклад, для нашого басейну річки Тиси є основні моменти. Я можу їх зараз назвати. Основні моменти – це перше, якщо так ділити по критерію, це забруднення органічними речовинами, забруднення поживними речовинами, забруднення небезпечними речовинами. Потім у нас є таке поняття зменшити, так.
Ми повинні зменшити забруднення.
Далі у нас є таке, як гідроморфологічні зміни. Ви ж самі бачите, що міняється русло річки, міняються береги. Це четвертий такий етап. Потім у нас є проблеми. Проблеми сюди ж ми відносимо і проблеми, яка не властива для інших басейнів. Це проблема засмічення наших річок, проблеми побутового сміття. Розумієте, так виходить, що дуже багато для нас, для нашої області та й для всього басейну Тиси актуально питання засмічення. Крім цього, ще є шостий аспект – це поява в наших річках нетипових для Закарпаття риб і рослин, тобто риби і рослини, які не властиві для Закарпаття. Це основні шість аспектів, які є для басейну Тиси.
А яку роль в цьому плані відіграє програма будівництва протипаводкових споруд?
Дивіться, є в цьому плані є розроблені заходи. І одним із заходів цієї програми є, тобто, реалізація програми. У нас добре всім відомо, що в області діють дві програми. Це державна комплексна програма і регіональна програма. Тобто захист населення від шкідливої дії води. Ми повинні зрозуміти, що з паводками не треба боротися, а з паводками треба жити. Якщо вже за час реалізації цієї програми ми могли захистити, наприклад, з 88 населених пунктів. Тобто зараз вже завдяки реалізації цієї програми нам вдалося захистити населені пункти, нам вдалося зменшити збитки від паводків. Ви розумієте, коли в 98-му, 2001 році були збитки колосальні, то вже в 2010 році паводок, який був на річках Закарпаття, а збитки в десятки разів менше.
Першому.
Це за рахунок нашої реалізації цієї програми. І ця програма є ключовим етапом у реалізації цього плану управління. Крім цієї програми, у нас існує програма поводження з твердими побутовими відходами, у нас існує стратегія, у нас існує програма «Питна вода». Всі ці, якщо ми тут в Закарпатті зможемо реалізувати ці всі програми, то ми зможемо цим самим захистити нашу Тису і захистити Дунай від всіх тих небажаних явищ, які я говорив перед цим.
Взагалі, якщо говорити про збереження водних ресурсів, то, скажімо так, яким чином застосування оцих європейських стандартів і норм збереження водних ресурсів впливає на Україну і взагалі, чи можна говорити про поширення цих європейських стандартів на інші регіони?
Да, дивіться, да. Дивіться, дуже тут якраз вдало можна говорити. Ми, як басейн Тиси, є як таким пілотною територією для впровадження принципів європейського законодавства на території України. Тому що практично басейн Тиси – це басейн п'яти, це басейн, який охоплює 5 країн, в тому числі Україна. 4 з них є країнами ЄС, для яких є обов'язковим виконання всіх європейських норм. Для нас, наприклад, не обов'язковим виконання цих європейських норм, але Україна підписала і рамкову конвенцію по охороні Дунаю, і підписала Карпатську конвенцію, і на черзі буде, напевно, підписана угода між Україною і ЄС, і тоді нам прийдеться обов'язково виконувати всі ці європейські норми. Ми вже зараз практично працюємо в області, в нас, бо наше басейнове управління працює за європейськими нормами. Ми проводимо всі відповідні роботи, так як передбачено європейським законодавством. І моніторинг у нас складається з трьох складових: гідробіологія, гідрохімія, гідроморфологія. І відповідно всі роботи проводяться за європейським принципом. І тому не дивно, у нас так багато є співпраці з Європейським Союзом. Це реалізація міжнародних проєктів, які здійснює наше басейнове управління.
Пане Едуарде, я вам дякую за участь в програмі і дякую за розмову. Сподіваємось, що і надалі ми будемо говорити про ті не тільки проблеми, а ті позитивні досягнення, які ви будете мати в роботі, і про те, як вони будуть впроваджуватися на території України. А ми, шановні телеглядачі, продовжимо розмову про Тису. І зараз я пропоную вам переглянути невеличкий відеоогляд, який стосується країн наших сусідів – Австрії, Угорщини, Румунії. Як вони оберігають Дунай і що для них зараз першочергово?
Дунай для Австрії від німецького Пассау до передмість Братислави є єдиною судноплавною річкою і найбільшою водною артерією країни. Його береги – це суцільно мальовничі краєвиди та щільно прокладені туристичні маршрути, на яких вдало поєднуються велодоріжки з автотрасами та піші прогулянки з водними. Враховуючи привабливість Австрії як туристичної держави, владні інституції країни особливу увагу звертають на збереження природних ресурсів та запобігання забрудненню землі, повітря та водних басейнів. Зокрема, окремим напрямком проекту, що стосується Дунаю, є поліпшення ситуації з роздільним збиранням сміття на вантажних річкових судах та ефективності збору відходів на території дунайських шлюзів, а також прибирання території загального користування вздовж узбережжя річки біля міста Корнбург. До переліку заходів входить поновлення швартових платформ, будівництво 8 причалів, асфальтування берегових доріжок та сходів на спусках до річки. Принаймні саме ця тема активно відслідковується австрійськими ЗМІ.
Річка Дунай для Словацької Республіки асоціюється з гідроспорудою Габчиково. Словаки пишаються Габчиковою і вважають його скарбом своєї нації. Мова йде про одну з найбільших гідроспоруд у Європі, яка забезпечує міжнародне судноплавство по річці Дунай. Гідроелектростанція Габчиково є екологічним джерелом відновлення, яке продукує близько 10% електроенергії Словацької Республіки. Завдяки цьому об'єкту здійснюється додатковий захист значної придунайської території від повеней. Ця гідроспоруда забезпечує можливість цілорічного судноплавства по річці Дунай. Також вона постачає екологічно чисту електроенергію, за рахунок чого допомагає охороняти навколишнє середовище. Тут створені ідеальні умови для розвитку різних водних видів спорту. Гідроспоруда стала зоною активного відпочинку для жителів Братислави та людей з навколишніх регіонів та туристів. Сектор румунського Дунаю становить близько 1075 кілометрів довжину і є важливою складовою частиною сьомого європейського транспортного коридору. Зважаючи на чи не найдовшу в межах 10 країн протяжність річки, Дунай для румунів є не тільки потужним джерелом поповнення скарбниці держави, а й найбільшою природною зоною відпочинку. Проте говорити про високу екологічну освіченість громадян ще зарано. Тому місцева влада вдається до жорстких заходів щодо тих людей, які самовільно встановлюють наметові містечка на берегах Дунаю. Високі штрафи за залишені на березі річки тонни сміття природоохоронні служби пояснюють вимогою часу. До всього ж всі вони підкріплені відповідними законодавчими актами. Це по-перше. А по-друге, в дельті Дунаю держава через свої структури розпочала активно заохочувати будівництво стаціонарних кемпінгів та зон відпочинку.
Відкриваємо світ по Дунаю. Звичайно, найпростіше познайомитися з Дунаєм – це відвідати столиці тих держав, чотирьох держав, які розташовані саме на річці. Проте Дунай – це не тільки столиці, це величезна кількість маленьких містечок, які мають вікову історію і які є окрасою для кожної з цих країн. В угорському Вишеграді побував мій колега Максим Мельник.
Історія цього корабля починається вранці, коли він робить свій перший ранковий рейс.
У кожного, навіть дуже маленького корабля, є своя дуже велика людина. Це його капітан. Дюрі Бачі ніколи не відкривав нових континентів і не прорізав хвиль великих солених морів. Та посеред Дунаю на своєму кораблі він почуває себе справжнім морським вовком.
Nem vagyok én ilyen csavargós típus. Nem, nem.
Я не такий авантюрист, щоб бути капітаном морського лайнеру.
Én jól érzem itt magam. Nagyon jó. Nem. Szeretem nézni a tévében, mikor a rákhalászokat dobálja 8-10 méteres hullám, de nekem az jó, az kielégít.
Ні, я не такий. Але я люблю дивитись на величезні морські шторми і хвилі по телевізору.
Ennyit a tengerről.
І мені цього вистачає.
Nekem nem, ez így jó nekem itt.
Мені добре тут. Тут спокійно.
Nyugodt vagyok, nem szeretek csavarogni. Furcsa? Nem furcsa?
Дивно? Ні.
У кожного капітана, навіть дуже маленького корабля, має бути свій матрос. За 4 хвилини рейсу вірний помічник Дюрі Бачі, матрос Йончі, встигає подумати про все на світі і навіть про вічність.
Ú, hát akkor sok mindenre gondol az ember, meg van, amikor csak úgy elmerengsz magadba.
О, тут на кораблі можна думати про багато що.
Nézed a vizet, aztán csak nézel ki a fejedből, de elég sok gondolat ébred ilyenkor az emberben, ilyen mindenféle az életről, vagy csak a vízről, vagy bármiről, ami éppen eszedbe jut.
Дивишся на воду і задумовуєшся. Про життя, про воду або ще щось.
Nem szoktam ezen igazából filózgatni, hogy mire gondolok ilyenkor.
А взагалі я не філософ, намагаюсь просто працювати.
Hát vagy a munkámra koncentrálok, vagy ilyenkor, amikor utazunk, akkor éppen merengek.
Фортеця Вішеграду була ласим шматком для багатьох за багато століть. Та підкорити його високі мури не зміг ніхто. Сьогодні його підкорюють туристи із келихом вина у своїх руках. Сьогодні у замку наливають усім, хто потрапив за його мури, де і сьогодні панує справжнє середньовіччя. І хоча над замком у хмарах промчало чимало буремних подій, дещо у ньому залишається незмінним. І сьогодні, у 21 столітті, хоча б на один день у нього мають бути свої королева і король, нехай навіть із Китаю.
І якщо вже говорити про Угорщину, то я хочу додати, що угорський уряд не погоджується із рішенням Євросоюзу про збільшення об'ємів перевезень річкою Дунай, позаяк зараз цей вид перевезень є найдешевшим.
Збільшення об'ємів перевезень через річкою до Чорного моря передбачає, в свою чергу, поглиблення в багатьох місцях фарватеру річки. І це, звичайно, на думку, знову ж таки, угорських фахівців, може надзвичайно зашкодити навколишньому середовищу і, зокрема, екології річки. Тому вони виступають з однією умовою: не річку потрібно підлаштовувати під кораблі, а кораблі будувати так, щоб вони не шкодили річці. До всього ж, угорський уряд розробив ще одну програму «Перлина Дунаю», якою передбачено заборона користування плаваючими засобами на певних відрізках і ділянках річки, навіть заборона використання моторних човнів. Такою була інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами з найкращими побажаннями і сподіваннями на добро і пізнання світу. Долучаймося до європейських стандартів і цінностей. Отримуємо від цього задоволення. На все добре.